Була людина, яка жила собі на безлюдному острові. Вона там народилася, остров, острів її народив, острів її годував. І людина ця не знала інших людей. Але вона знала там всіх тваринок, які там живуть. І тваринки знали її. І цю дитину звали Мауглі. Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
І ми його ведучі, Настя.
Та Микита.
Сьогодні ми говоримо про те, як порівнювати або не порівнювати себе з іншими.
І про те, чи потрібно гнатися за кимось, хто є навколо вас, або все ж таки трішечки призупинитися, знайти свої шляхи для розвитку і йти у своєму темпі.
І перед тим, як ми почнемо говорити, не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і діліться в коментарях, чи порівнюєте ви себе з іншими, як ви до цього ставитеся і як справляєтеся з цим.
Приємного прослуховування.
Якщо говорити про порівняння, то, це моя особиста думка, ми без них не можемо, тому що люди – це істоти соціальні, і мало кому вдається народитися на острові і жити тільки поміж тварин. Більшість з нас народжується в суспільстві, і ми постійно контактуємо з іншими людьми. Тому ми так чи інакше, так, <laughs> і світом.
Та світом.
Тому ми так чи інакше порівнюємо себе і перевіряємо таким чином, наскільки ми відповідаємо якимось нормам, стандартам, тому що інші люди, це суспільство, вони для нас виступають певним таким мірилом того, наскільки нормальною і правильною є наша поведінка.
Та, і цікаво, що це мірило, воно е, буде існувати саме таким, яким ти його саме бачиш. Бо людей ж на, на, насправді дуже багато, і нас, дуже багато різних шляхів. І тут питання про те, як е, ті чи інші шляхи розвитку, е, те, як різні форми там поведінки, вони висвітлюються, і наскільки ти їх помічаєш. От, наприклад, е, ти би міг собі мірилом створити, там, наприклад, клубний спосіб життя, да, розгульний такий. А І через те, що ти просто в цій бульбашці, то ти думаєш, що ти ненормальний, якщо ти, типу, обрав, да, такий спосіб життя, а ти не можеш йому відповідати. Не можеш його вести. Натомість тобі ближче спокійний спосіб життя. А в твоїй бульбашці, в твоєму оточенні такого дуже мало, і ти думаєш, що це все ж таки ненормально.
Звісно, те, що вважається нормою, дуже залежить від оточення, в якому ти знаходишся. Тому, певно, і ось ці суспільні норми, з якими ми себе порівнюємо, вони відрізняються залежно від того, в якій країні це відбувається, в якому столітті, і від дуже багатьох таких чинників. Але загалом, якими б вони не були, ми все одно себе з ними порівнюємо. Порівнюємо з іншими людьми і перевіряємо, чи ми з ними йдемо в одному темпі, чи ні.
І просто відповісти собі, чи ми нормальні. То це просте бажання людини бути нормальним і не здаватися якимось диваком, щось таке.
Так, дуже хочеться відчувати ось цю приналежність до інших, до якоїсь спільноти, і для цього треба відповідати її якимось правилам, щоб тебе називали нормальним.
Я був підписаний і зараз підписаний на одного сексолога в Тіктоці, і він там розказував про те, що ну, найважливіша задача для психолога, да, сказати людині, що... Або для сексолога саме, сексолога, сказати, що все нормально, не турбуйтеся, не переживайте, це в межах норми, да, і через те, що це в межах норми, то людина попускається і така, а, ну якщо так нормально, то, то що я буду переживати?
Як людина, яка була на консультаціях у психолога, можу сказати, що це правда. Дуже важливо просто почути, що з тобою все окей. Тому що коли ти думаєш, що ти робиш щось не так, як всі, або ти відрізняєшся, ти починаєш хвилюватися, що тебе не приймуть, або що тобі буде важко в якихось моментах, або просто життя, або саме соціалізації.
Угу.
А коли тобі кажуть, що це нормально і так буває у багатьох, то ти одразу заспокоюєшся і такий, а, ну тоді все, тоді все окей.
І поза як ти вже згадала про свої консультації у психологині, то розкажи, від чого залежить порівняння з собою, чи це окей, чи це не окей, добре чи погано.
Я для себе вивела таку думку, що порівняння в будь-якому випадку не уникнути. Але воно, як все у цьому світі, може бути з поганими або з добрими наслідками.
Порівняння може бути позитивним, якщо ти впевнений у собі і розумієш свою цінність. І тоді ти це порівняння робиш як на користь собі. Ти розумієш, що десь ти не дотягнув, чогось ти не доробив, але ти не починаєш себе за це знищувати і картати. Ти просто робиш висновки і розумієш, де тобі треба зробити трошки більше, інакше, додати зусиль.
Інакше, можливо.
Тобто ти як порівнюєш.
І навчаєшся.
Так, в першу чергу, ті люди, з якими ти себе порівнюєш, вони для тебе не вороги, а приклади, так, не конкуренти, а приклади, в яких ти можеш чомусь навчитися і щось від них взяти.
І не конкуренти.
І тоді це позитивно, тому що від такого порівняння ти тільки виграєш, бо ти отримуєш щось, що допомагає рухатися вперед.
Та, зараз ми з Настею вже через декілька днів будемо їхати в Київ, і там дуже багато людей крутих, насправді, крутих людей з усієї України, які двадцять, двадцять одна людина, да, по-моєму, яка, які а, будуть стажуватися разом із нами, і вони мають ті навички, яких не маємо ми, вони в якихось ем, сферах більш прокачані, ніж ми, хтось уже працює, і при цьому і в мене, і в тебе не виникає бажання, ну, в принципі, не виникає порівняння, не виникає почуття цього, а що ти порівнюєш себе з ними. Чому, як ти думаєш? Чи це, ну, знову ж таки, про те, що це більше як не про конкуренцію, а про взаємовигідний обмін, бо і ти ж також щось вмієш.
Особисто для мене те, що я не порівнюю себе з іншими такими класними, крутими людьми, це правда досягнення, і це круто. Я думаю, що це через те, що я перестала хотіти бути прям най-найкращою. Це мої особисті були загони щодо синдрому відмінниці, того, що я маю бути найкращою, найідеальнішою, і коли я це пропрацювала і відпустила, відповідно, мені полегшало, і я почала сприймати інших людей не як конкурентів, не тих, хто забере в мене місце або може там якось мені завадити, а
Знаєш, твої ніколи ніхто не забере, бо вони твої. <laughs>
ну, я в цьому сумнівалася, тому що в мене не було впевненості в собі, але при цьому було бажання бути оцією найкращою. І це постійно тисне і заважає насправді розкрити свій потенціал.
Та, а якщо раціонально, то ну, як у світі можна бути найкращим? Ну це ж, ну, це можна з дубу впасти просто.
Ну, у світі загалом не можна, але у своєму маленькому світі, своєму оточенні можна спробувати.
Ну да.
Можна, але це буде дуже важко і не завжди потрібно.
Ти думаєш? Ти думаєш? А, ну,
Ну дивись, якщо ти живеш в маленькому обмеженому колі якихось людей, наприклад, ти був в школі або в університеті, і ти там був найкращим.
ну як це, як можна...
Але коли ти виходиш в доросле життя, і коли твій світ поступово розширюється, кожен раз, коли твій світ розширюється, ти отримуєш розчарування, тому що ти приходиш туди, де є люди кращі, і все. І ти потім ламаєшся, і тобі вже нічого не хочеться, тому це дуже небезпечна штука.
Ну я про те, що, що таке, що таке найкраща, найкраща людина? Навіть у своєму маленькому оточенні. Тобто, якщо ти там... Ну це, знову ж таки, про твої цінності. Можливо, інші люди навіть тебе не помічають, а ти думаєш, о, я краще за них. Типу, ха-ха-ха.
Ну ось, це штука в тому, що тобі просто хочеться думати так, тобі хочеться знати, що ти найкращий, бо тобі від цього добре.
Тільки ти страждаєш. Цікаво. Найкраще. Найкраще серед інших, а якщо ти будеш себе цінувати, то ти будеш себе цінувати з-поміж себе однієї. І от
Ось в цьому і питання самоцінності, що ти себе сам для себе в першу чергу цінуєш і любиш просто за те, що ти є, що ти ось такий, який ти є.
дихаєш, ходиш.
І потім вже в порівнянні з іншими це виливається в те, що ти себе не гнітиш за те, що ти там щось не зробив, як інші, або не на такому ж рівні. А ти просто порівнюєш і вчишся у них, думаєш, М, я можу в них щось взяти. Негативний досвід порівняння якраз полягає в тому, що ти постійно озираєшся на інших і не думаєш, що ти від них можеш взяти, як ти можеш в них повчитися. Ти думаєш просто про те, що вони кращі, ти гірший, і якби все, ти нічого не досягнув, ти починаєш себе звинувачувати у тому, що ти не зробив, чого ти не досягнув, і просто скочуєшся, по суті, в якусь таку яму відчаю від того, що ти не такий, як інші. Але тут ти не враховуєш те, що у вас різні умови, обставини, різний час для того, щоб досягнути чогось. І ось ця штука дуже деструктивна.
Ти вже зачепила негативні аспекти порівняння. Розкажи ще важливі усвідомлення, які в тебе з'явилися. Бо чому ми записуємо цей випуск? Бо якраз вчора ми з Настею говорили про те, що це зникло. Таке відчуття, бажання порівнювати себе з іншими, воно зникло. І Мені сподобалася твоя фраза про те, що не було конкретного моменту, коли це сталося, але ти просто усвідомила, усвідомила, що уже деякий час ти цього не робиш. Мен, мені просто це запам'яталося, бо в книзі, яку я нещодавно прочитав, «Нудота» Жан-Поль Сартра, там також було про те, що там жінка, вона, вона не знає, коли вона змінилася, але вона розуміє, що зараз вона точно інша.
У мене теж не було якогось конкретного моменту осяяння, коли я така: вау, хм, а я не порівнюю себе з іншими. Просто по ходу життя і по ходу того, як я так зустрічалася з такими ситуаціями, потрапляла в них, і я розуміла, а я себе не веду так, як я вела себе раніше, я перестала порівнювати себе.
Цього літа.
І я думаю, що також багато впливу в цьому напрямку на мене мала фраза, яку, знову ж таки, мені сказала психологиня, про те, що якщо себе постійно порівнювати з іншими, то в тебе не буде спогадів про себе в моменті, ти будеш згадувати тільки те, як і з ким ти себе порівнював в кожен момент свого життя. І це для мене прозвучало дуже сильно і дуже сумно, тому що дійсно виходить, що я не концентруюсь на тому, яким було моє життя, а постійно концентруюсь на тому, аби порівняти його з життям інших. І про їхнє життя я пам'ятаю і знаю більше, аніж про своє, бо своє я не цінувала. І от останнім часом я просто почала розуміти, що я так не роблю. Я розмовляла з людьми, чула про їхні класні досвіди, можливості, те, що вони робили, і я не думала, блін, а я б так не змогла, вони такі класні, а я б ось так не зробила би, і я того не досягнула, у мене того не було. А я просто дивилася, слухала і думала, ну, блін, круто, вони молодці, я ними пишаюся, вони супер, але при цьому я теж класна, і у мене свої досягнення.
До речі, це дуже файно, коли ти можеш просто порадіти за інших людей. Бо, типу, коли ти усвідомлюєш свою самоцінність, ти розумієш, що і інші люди, вони ем, окремі особистості, які також заслуговують на те, щоб бути цінними просто за те, що вони є. А коли вони щось іще роблять, то ти такий вау, молодець, і це можна використовувати як також додатковий, додаткову мотивацію для себе.
Додаткову мотивацію для себе у чому?
Ну, у тому, що чим ти займаєшся. Знаєш, це такий ем, Коли ти порівнюєш, то ти конкретно порівнюєш, що от людина щось зробила, да? Чому я не зробила от те саме, наприклад.
Угу.
А, а в цьому випадку, якщо ти будеш радіти, то ти будеш а, цю енергію, ну, за радість стосовно інших, ти її зможеш а, виливати саме тоді, туди, куди тобі потрібно.
Так, так, погоджуюсь, тому що в нас виходить, наприклад, з розмови. Якщо ти розмовляєш з людиною і порівнюєш себе з нею в негативному ключі, то ти після цього виходиш пригніченим, сумним, і тобі вже не хочеться нічого робити. А якщо ти був в позитивному ключі, порадів, порадів за людину, то у тебе потім є сили щось робити далі.
Для себе.
Так.
В Нудоті також була цікава тема про те, як людина, яка змінилася, вона розказувала от іншій людині те, що вона сприймала її як абсолют. Тобто, от людина змінилася, оце перше, про яку я говорю, і вона розуміла свої зміни відносно іншої людини. Це дуже цікаво, якщо, ну, про порівняння, да, але це можна також е, говорити про якісь обставини, наприклад, да, про нового тебе і старі обставини. Так само новий ти і старі люди, які тебе оточували, вони якби показують тобі, наскільки ти змінився і як саме.
Я думаю, що це якраз аспект позитивного такого порівняння себе з іншими та світом, тому що ти приходиш в старі обставини, як ти сказав, і на фоні них відчуваєш, наскільки ти сам змінився. І таке порівняння дозволяє прорефлексувати.
І не тільки прорефлексувати, а перед цим побачити в першу чергу, можливо, те, що ти не міг побачити у цьому логічному, логічній послідовності подій, за яких ти змінювався. Тобто це таке ем, пряме заглиблення в ті обставини, які в тебе були раніше, коли ти не був таким, як зараз.
Це знаєш, коли ти проходиш, проходиш, проходиш певні рівні, ти не помічаєш, як ти йдеш вперед, а потім раз тебе відкинуло назад, але вже з усім тим досвідом, тими знаннями, якими ти набув, і ти тепер бачиш, наскільки по-іншому ти сприймаєш все те, що відбувається навколо, і що тепер ті старі обставини, вони взагалі інші, і ти в них дієш абсолютно по-іншому. І це дуже класно, тому що так можна раптом усвідомити, якщо ти не проводиш цю роботу над тим, аби дійсно побачити, як ти змінився. Це може допомогти відчути ці зміни і сказати собі, що «М, вау, то я дуже сильно просунувся вперед». І я думаю, що тут можна ще сказати, що головне не зазнаватися в цей момент, якщо особливо ти порівнюєш себе з іншими людьми, які десь не просунулися вперед, залишились на тому рівні, а ти такий прям <laughs> класний став, що Тут головне зберегти оцей баланс, що ти в першу чергу себе якось
Ну да, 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 бо це не означає, що ти краще за іншу людину. Це означає, що ти змінився просто. І використовувати це не для того, щоб якось...
вивищити себе за рахунок інших.
Так, а для того, щоб просто ще раз з собою добре поговорити.
Я думаю, що це літо в конкретно цьому аспекті змінило мене максимально сильно, тому що я багато чого переосмислила, і тепер я можу говорити ті думки, які я говорила в цьому подкасті, і я зрозуміла, що для того, аби не порівнювати себе з іншими саме в негативному ключі і не заганяти таким чином себе в ці пригнічені сумні стани, треба просто зрозуміти свою цінність і віднайти свій шлях. Тому що коли ти порівнюєш себе з іншими і думаєш, що ти не зробив того, що зробили вони, це означає, що ти сам не бачиш перед собою своїх цілей, своїх прагнень. Ти просто хочеш бути як всі і йти якимось чужим шляхом. А коли ти бачиш перед собою власне своє майбутнє, то ти розумієш, що ти до нього будеш рухатися своїм темпом, своїми кроками, будеш для цього робити щось своє. І тобі зовсім не потрібно діяти так, як інші. Тобі потрібно діяти так, як ти.
Як ти до цього дійшла? Чи це сталося за, за твоєї участі, чи ти щось конкретно для цього робила?
Я думаю, що це був такий комплексний підхід, коли я працювала з психологинею, коли я розмовляла багато з тобою, і таким чином відбулася така трансформація, коли мене трошки попустило в цьому плані, і я змогла захотіти побачити своє життя і свою ціль, і не намагатися підганяти її під якийсь примарний успіх, який має бути у всіх.
І саме в ці моменти у тебе з'явилися зовнішні обставини для того, щоб одразу і реалізовувати це все.
Так, доля мені підкинула такі е, можливості, коли я, як тільки я себе відпустила, <laughs> змогла себе по-справжньому реалізовувати в тому, в чому мені хочеться. І це насправді дуже класно, Я думаю, що багато хто чув, що як тільки ти себе відпускаєш і перестаєш щось панічно шукати, воно тебе знаходить саме. І в певному плані у мене саме так і спрацювало.
Знаєш, це типу, коли в тебе навколо а, твоїх думок літають іще тисячі мільярдів думок, які заважають тобі побачити те, те, що ти хочеш побачити, і коли вони зникають, то у тебе одразу така чиста голова, типу, от можливості, да, помічені твої, і ти їх обираєш і йдеш за ними, і в тебе все виходить.
Це дуже слушна думка, так, я погоджуюсь, тому що ти не засмічуєш свою голову а, тим, щоби постійно бути на рівні з кимось, постійно не відставати від них. Ти відпускаєш себе і йдеш своїм шляхом, своїм темпом, і а, ось ця розслабленість в певному плані, вона тобі допомагає дійсно помічати тільки те, що саме тобі потрібно, що саме тобі допоможе рухатися вперед, а не те, що просто треба там десь взяти участь, щось зробити, просто аби бути як всі.
Та, це дуже все цікаво, що ти говориш. Зараз я також розумію, що через те, що я... Не, не те, що я відходив від порівняння з іншими людьми, я не доходив до нього, що я ну, не дозволяв собі, не те, що не дозволяв, а просто в мене не було такої опції, щоб прям конкретно порівнювати себе з іншими, навіть не усвідомлюючи цього, наприклад. То я розумію, що через те, що я на самому початку обрав свій шлях, себе, то це також вилилося в те, що це вистрілило, що ну, мені вдалося досягнути того, що мені хотілося, і побачити перед собою ще більше перспективи, куди я можу розвиватися далі. Бо якщо раніше це був там, наприклад, один туманний шлях, да, але мій все одно, то зараз, коли я по ньому трішки пройшов далі, я бачу перед собою конкретні, конкретні картини майбутнього, до, до яких я знаю, як мені прямувати, до яких, найголовніше, я хочу прямувати.
Це дуже класний приклад, і я думаю, що на основі нього ми можемо зробити висновки, що дуже важливо не поспішати, не гнатися за тим, як має бути в якомусь там віці, або що, або що, а просто слухати себе, чути себе і йти своїм шляхом, робити ті кроки, які ти відчуваєш, що тобі потрібні, і що вони тобі допоможуть дійти до твоєї мети. І таким чином ти зможеш розкритися.
Ось такий дуже насичений різними думками і усвідомленнями вийшов наш випуск. Це останній випуск цього літа. Сподіваємося, що воно нам і вам запам'ятається як дуже формуюче, дуже важливе літо, в якому всі ми стали себе краще чути, краще усвідомлювати і віднайшли саме свій шлях.
Пишіть у коментарях ваші найголовніші думки за це літо, ваші усвідомлення, буде дуже важливо почитати і нам.
Зробимо в коментарях такі собі підсумки за це літо.
Дякуємо за прослуховування, обов'язково залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал заразом і ставте дзвіночки.
А якщо хочете нас ще більше підтримати, то в описі до цього відео на вас чекають посилання на Монобанку та Buy Me a Coffee, куди нам можна задонатити.
З вами була Синергія, подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
На все добре. Почуємося. Ваша Синергія.
Ваша Синергія.